«Крашанка» – світле сімейне кіно, яке має необмежений віковий діапазон. Кожен глядач різного покоління може знайти там щось цікаве та корисне.
Це дуже світлий фільм. І фільм, який надихає, фільм, який, мені здається, дає, дає надію, дає віру в світле наше майбутнє нашої рідної України. І саме головне, що він створювався з любов'ю до глядачів.
Стрічка висвітлює історію сім'ї Забіяк, яка не бачилась багато років і попри війну вирішує зібратися разом та відсвяткувати Великдень. Сімейні суперечки, пригоди, непорозуміння між батьком та дітьми, але все це відбувається у комедійному жанрі.
Як на мене, головна ідея – це те, що всупереч усьому, всупереч цій клятій трагедії, яка стається з нами кожного дня, ми переможемо. Але ми переможемо тільки тоді, коли м, згадаємо про ту любов, яка нас об'єднує, про ту взаємоповагу, взаємопідтримку.
Повнометражну стрічку знімали протягом десяти днів. Актори згадують, траплялися і курйозні ситуації, адже весну фільмували холодною осінню.
І от в мене особисто, наприклад, були сцени, де я мала м, близько години або навіть півтора провести просто в льодяному озері. І це <laughs> дуже мені запам'яталось.
А от актор Володимир Гладкий зізнається, спеціально заради фільму йому довелося з нуля навчитися грати на баяні.
В цьому фільмі ви почуєте, як я навчився. Це, це було, я вам скажу, перед, я ніч перед цією зйомкою майже не спав, тому що я згадував цю всю, як там ці пальці дерев'яні.
Також Володимир Гладкий розповідає, режисер Тарас Дудар залишив у стрічці імпровізації акторів та сцени, які народжувались прямо на знімальному майданчику. Тому картина буде близькою для глядача та слугуватиме нагадуванням, що життя продовжується і ми маємо творити, сміятися і бути поруч з найріднішими. Любителі фільмів кажуть, у складний час комедія може допомогти відволіктись від болючих новин та відпочити.
Це дуже сильно підтримує. Знаєте, можна випасти в важкі емоції. Я вважаю, що юмор це завжди раху, завжди рятує.
І я вважаю, що це, напевно, єдина, ну, як, єдиний момент, де можуть розслабитися всі і забути про те, що відбувається навколо нас.
Вона підтримує нас, комедія, тому що, ну, посміятися над собою може тільки сильна людина.
Побачити фільм «Крашанка» всі бажаючі зможуть вже двадцять п'ятого квітня. Олександра Толстюк, Тетяна Чепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».